За минулу добу російські окупаційні війська 21 раз відкривали вогонь по позиціям українських захисників. Зокрема, на Донецькому напрямку зафіксовано 10 обстрілів. Окупанти вели вогонь із гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї в районі Авдіївки, Новоселівки Другої, Зайцевому та Новгородському. Окрім того, по Авдіївці та Новоселівці Другій окупанти відкривали вогонь з міномету калібром 82 мм. На Маріупольському напрямку зафіксовано 7 порушень режиму тиші в районі Мар'їнки, Старогнатівки, Талаківки та Тарамчука. Бойовики вели турбуючий вогонь зі стрілецької зброї. Також в районі Тарамчука противник застосував снайперську групу. На Луганському напрямку зафіксовано 4 порушення режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, Попасної та Новозванівки, де вів вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, в районі Новоолександрівки противник застосував снайперську групу, а по позиціям українських захисників в районі Новозванівки та Новоолександрівки відкривав вогонь бойової машини піхоти. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минуло, зафіксовано проліт двох безпілотних літальних апаратів. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються мінських домовленостей.